Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтавській громаді розпочали ремонти найаварійніших доріг у старостатах. У центрі Полтави по вулиці Юліана Матвійчука невідомі викинули на смітник люмінесцентні лампи. Клас безпеки та сучасне укриття. Школа номер два з цього навчального року стала Подільським ліцеєм. А тепер про це та інше більш докладно. Ремонтують головну дорогу у Гожулівському старостинському окрузі. Асфальтують її у співфінансуванні міста та області п'ятдесят на п'ятдесят. Як запевнили у Полтавській міській раді, днями розпочнуть поточний ремонт аварійних доріг і в інших старостатах громади, в яких саме, розповідаємо у сюжеті.
У Гожулівському старостинському окрузі асфальтують дорогу Полтава-Гожули-Чорноглазівка протяжністю півтора кілометра. Це центральна вулиця у селі Гожули, якою рухається громадський транспорт. Місцеві кажуть, вона була у суцільних вибоїнах та давно потребувала термінового ремонту.
Погано, не то слово. Ми не їздила, а переступали. От вісімдесят п'ять, то я з двадцять одного. Дуже погано, не то слово. Ми не їздила, а переступали отак, як з місця на місце. А зараз ось яка красота. Так що ми раді і дуже раді, що нам оце прямо хоч не лягай спати від радості.
Ну, завжди отут вода стояла і розрушало асфальт.
Їздили і боком, і раком, як хоч. А зараз ми дуже довольні, навіть не ожидали, що нам таке щастя привалило і зробили дорогу.
Зараз у старостатах Полтавської громади ремонтують найпроблемніші дороги, що перебувають на балансі Агентства місцевих доріг області. Асфальтують ділянки на умовах співфінансування Полтави та області за формулою п'ятдесят на п'ятдесят. десять мільйонів гривень виділила міська рада, стільки ж надав обласний бюджет, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Виділили десять з половиною мільйонів, із обласного бюджету десять. Дороги в старостинських округах, м'яко кажучи, аварійні. І ми зараз такими ремонтами поточними, ремонтами картами лише знижуємо їх аварійність. Не вистачить на всі потреби, але зробити дороги проїзними для екстрених служб, для того, щоб діти могли добиратися до шкіл. Роботу робимо інтенсивно, спільно з агенцією місцевих доріг. Працювати будемо по багатьом сільським територіям наших старостинських округів. Роботу контролюють на місцях старости і профільні заступники.
Як зазначила Катерина Ямщикова, відремонтують найближчим часом дороги і в інших старостатах, зокрема у Ковалівці, Сем'янівці, Супрунівці, Макухівці, Біологічному, Мильцях, Тахтауловому та Пальчиківці.
шістсот тридцять дев'ять дорожньо-транспортних пригод із потерпілими сталося з початку року на Полтавщині. У них загинули шістдесят троє людей. Щоб попередити аварії, у Полтаві провели профілактичний рейд. Патрульні нагадали водіям правила дорожнього руху та роздали інформаційні листівки. Більше про це дивіться у сюжеті.
Полтавку Вікторію зупиняють поліцейські. Вона за кермом розмовляла по телефону.
У мене хлопець пожарник, і він зараз там на службі, ліс гасять, і мені треба було взяти трубку. Є свободна минута з ним поговорити. Просто дуже рідко ми зараз балакаємо.
У центрі Полтави провели профілактичний рейд. Патрульні нагадали водіям правила дорожнього руху та роздали інформаційні листівки. Мета – профілактика Д Т П.
Основними причинами автопригод на території регіону є перевищення безпечної швидкості, порушення правил маневрування, а також порушення правил проїзду перехресть, а також керування транспортним засобом водіями в нетверезому стані.
З початку року на Полтавщині сталося шістсот тридцять дев'ять дорожньо-транспортних пригод із потерпілими. В них вісімсот сімнадцять осіб травмовано та шістдесят троє людей загинуло, говорять патрульні. Щоб попередити такі випадки, необхідно дотримуватися елементарних правил дорожнього руху, кажуть фахівці.
Використання пасків безпеки як водіями, так і пасажирами, використання автокрісел, тому що вони забезпечують перш за все дитині комфорт під час поїздки, а також безпеку під час екстреного гальмування, різких маневрів або автопригоди. Водії повинні неухильно дотримуватись безпечної швидкості руху, правил маневрування, дистанції.
Водії повинні пам'ятати, що за кожне порушення правил дорожнього руху – штраф. Наприклад, якщо він керує авто і говорить по телефону у розмірі п'ятсот десять гривень. Таку ж суму керманич викладе і за іншу, не менш популярну звичку, говорить речниця патрульної поліції області Юлія Левченко.
Якщо з боку водія буде виявлено порушення правил користування ременями безпеки, на них буде накладено штраф в розмірі п'ятсот десять гривень відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, частини п'ять статті сто двадцять один.
Півроку колесить полтавськими дорогами Ніколас. Говорить, найбільше зустрічає вимушені порушення з боку водіїв.
Коли, наприклад, <clears throat> немає розмітки, її не видно. А коли на дорозі там великі ями, які заставляють або летіти в яму, а далі що буде, те буде. Або коли яма десь по центру дороги, завжди намагаються якось її об'їхати. Або в правий ряд, або через зустрічку.
Проте в ході рейду правоохоронці обмежилися лише попередженнями.
Все, тримайте, це вам, пристебніться, будь ласка, і в майбутньому не порушуйте правила дорожнього руху.
Люмінесцентні лампи викинули у Полтаві на смітник у центрі міста. І це при тому, що вони містять ртуть і належать до токсичних відходів першої групи. А для утилізації таких відходів курсує екобус. Коли приберуть лампи та чи існує відповідальність за подібні дії, дізнавалася наша знімальна група.
Люмінесцентні лампи поряд зі сміттєвими баками. Їх залишили невідомі у Полтаві по вулиці Юліана Матвійчука, п'ятдесят шість. Полтавець Максим розповідає, що на цьому місці постійно велика купа сміття. Тому появі люмінесцентних ламп хлопець не здивований.
Це вже не перший місяць, насправді, тут сміття, тим більше такий, ну якби майже центр, і я б не сказав, що це добре взагалі. Тут постійно, в принципі, сміття, а от за лампи я, чесно, перший раз побачив, але все ж, ну, моментами тут бувають різне. Тобто, крім ламп, там холодильники навіть таке бувало.
Проте саме люмінесцентні лампи викидають сюди уперше, розповідає студент Олександр. Припускає, що принесли їх сюди мешканці гуртожитку, розташованого зовсім поряд зі сміттєвими баками.
Та ну тут завжди якось то листя накидано, то якісь сміття, коробки, лампи. Та вперше я бачу. Та я думаю, це з гуртожитка ось робили якийсь ремонт та й викинули.
Люмінесцентні лампи небезпечні, адже містять ртуть і належать до токсичних відходів першої групи. Тож утилізувати їх потрібно у спеціальний спосіб, наприклад, віддати до екобуса, наголосила провідний інженер з охорони навколишнього середовища ка те пе шістнадцять двадцять вісім Наталія Соліма. Пообіцяла, працівники екобуса вже до кінця дня їх приберуть.
Сьогодні поступила інформація, що біля сміттєвих баків на Пушкіна п'ятдесят шість виявлено декілька ртутвмісних люмінесцентних ламп. І сьогодні ми приїдемо десь під вечір і заберемо. Викидати на смітки, на смітник не можна такі відходи. Для цього є екобус, можна прийти безкоштовно їх здати на переробку.
За словами правоохоронців, повідомлення про небезпечне сміття по вулиці Юліана Матвійчука, п'ятдесят шість, до них не надходило. Тим не менш, статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адмінправопорушення передбачено, що порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою їх території тягне за собою накладання штрафу від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Смерть у власному авто. Сьогодні близько дев'ятої ранку у Миргороді на вулиці Сорочинській працівники швидкої виявили пошкоджений автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. У салоні був місцевий шістдесятидев'ятирічний чоловік. Попри зусилля медиків, його життя врятувати не вдалося. Він помер на місці, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко. За її словами, правоохоронці розглядають версію, що під час керування автомобілем пенсіонеру стало зле, тому він виїхав за межі проїжджої частини та зіткнувся зі стовпом.
Для встановлення причини смерті тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу.
За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Причини та обставини подій з'ясовує слідство.
Була Полтавська школа номер два, тепер багатопрофільний ліцей «Подільський». І з початком цього навчального року заклад отримав новий статус. Про сучасні підходи до викладання та методики, які тут запроваджують та яким чином дбають про безпеку дітей під час навчання, дізнавалися наші кореспонденти.
З дев'ятого вересня Полтавська школа номер два отримала статус ліцею. Тепер він має назву Подільський. Та зміни у закладі освіти стартували не з цього навчального року, а ще у дві тисячі вісімнадцятому, коли по всіх українських школах запрацювала реформа НУШ. Нині тут впроваджують лише сучасні методики, які допоможуть школярам якнайкраще засвоїти матеріал. Наприклад, як ось ці учні третього класу. Математику вони вивчають за програмою «Росток», розповідає вчитель початкових класів Юлія Зарва.
Обов'язково застосовується ротаційна модель щоденні три. Математика з другом, математика самостійна і математика письмова. Зараз у нас іде математика з другом. Ми виконуємо завдання разом. Може бути в парі, а може бути в групі. Вони допомагають один одному, вони вчаться чути один одного, вони вчаться співпрацювати у групі, у колективі. Сучасній людині потрібно навчитися працювати в соціумі, в групі. Ми вчимо це з перших класів.
Навчання у ліцеї багатопрофільне. Старшокласники вчаться за такими напрямками – українська філологія, історія та математика. А також вони вивчають дві іноземні мови – англійську і німецьку. Усі викладачі закладу – висококваліфіковані фахівці. Одна з них – Віта Маляр. У дві тисячі двадцять третьому вона пройшла сертифікацію. Каже, це випробування мало три рівні складності.
З Н О вимагало від мене знання методики, психології, знання свого предмета. Далі другий етап – це самооцінювання. І третій етап – це вивчення практичного досвіду. Коли я вже опинилася на цьому третьому етапі, то зрозуміла, що шляху назад немає, потрібно <laughs> рухатися вперед і робити те, що я роблю кожен день.
Зараз у ліцеї навчається тисяча триста п'ять дітей. Щоб їхній освітній процес був безпечним, у закладі обладнали сучасне укриття. Оскільки воно розраховано на чотириста п'ятдесят чотири людини, учнів перевели на змішану форму навчання, розповідає заступник директора з навчально-виховної роботи Ольга Петренко.
У разі повітряної тривоги діти спускаються в укриття, в якому є сучасна вентиляція, є кабінети, в яких, які розподілені між початковою і середньою школою, є Санітарні, дві санітарні кімнати, є кабінет медичного працівника, наявна там і вода питна, і технічна вода для потреб учнів.
А минулого року тут власними силами створили клас безпеки. Нині тут проводить заняття інспекторка служби освітньої безпеки. Та й на цьому у закладі не планують зупинятися, переконує Ольга Петренко.
У зв'язку із пандемією ковід дев'ятнадцять та початком повномасштабного вторгнення учні втратили значну кількість часу на навчання. Через складні обставини двадцять п'ять відсотків уроків відбуваються в дистанційній формі. Це, звичайно, може і призводить до втрат ключових навичок та знань, які є важливими для подальшого успіху дітей. Тож за сприяння фонду ЮНІСЕФ у нашому закладі планується організація простору для надолудження освітніх втрат, які зможуть відвідувати за потреби учні не тільки нашого закладу, а й мікрорайону.
Таким чином, у ліцеї облаштують окремий клас, де діти будуть додатково займатися з чотирьох предметів – українська та англійська мови, математика та історія. Наразі ця ініціатива ще у стані розробки.
Понад сто п'ятдесят робіт заслуженого художника України Миколи Підгорного презентували у галереї мистецтв. Зробили це до вісімдесятиріччя митця. Діапазон творчості майстер представив із тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року до сьогодення. Більше бачила наша знімальна група.
Відчиняються двері художнього музею імені Миколи Ярошенка, і всіх гостинно зустрічають звуки акордеону. Так відкрили ювілейну персональну виставку полтавця Миколи Підгорного, заслуженого художника України. Цього року йому виповнилося вісімдесят. Експозиція зібрала понад сто п'ятдесят робіт різного періоду, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року і по сьогодні.
В майстерні кожна робота виглядає по- по-іншому, чим тут, в залі. І художник робить отакі виставки, щоб подивитися, а що ж він зробив, бо воно тут по-іншому дивиться.
Вагоме місце в творчості Миколи Підгорного посідає портрет, говорять шанувальники його робіт.
Микола Васильович – це ж художник-портретист. Він багато створював портретів історичних постатей, сучасних наших полтавських діячів. Як пересічний полтавець скажу, що Микола Васильович – це художник високого класу.
Не кожен може представити такий масштаб різнопланових творів, каже директорка Полтавського художнього музею імені Ярошенка Ольга Курчакова.
На історичну тематику фантазійних творів, якихось екстраполяцій к нинішнім подіям, до історичних подій. І тут, якщо ви звернули увагу, в цій експозиції справді нерозривно пов'язані і вічні теми.
Щасливі не дуже, так свої роботи описує сам митець. Говорить, підсумки підбивати ще зарано, а зараз згадує свої праці.
Ще в чотирнадцятому году я зробив триптих, він є тут. Називається він «Квітень дві тисячі чотирнадцятий». Там а, є в мене робота, яка називається «Війна». А тут різні роботи. Є щасливі, є не дуже, є іронічні, різні.
Триватиме виставка Миколи Підгорного протягом місяця.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.